Ну, на Майдан Мы приглашали на объединение всех, ну буквально всех.
Валер, Валер, ми зрозуміло. Валер, давай я відповім просто. Я от мовчки просто спокійно, ну, слухаю, спостерігаю. Зрозуміло, що ми не вся громада. Але ми зробили все для того, щоб громада долучилась. Зробили все, щоб долучили всі громадські організації. Зробили все про те, щоб громадськість в області дізналась про те, що створена така, такий громадянський форум Кіровоградщини. От в залі є людина, яка особисто надіслала електронну розсилку просто в засоби масової інформації Кіровоградщини. Мабуть, журналісти, ну, вирішили, що це людям не цікаво. То, вибач, у мене, може, ну, невічливо питанням на питання. Коли ви вирішуєте, що цікаво, що не цікаво, вибач, а чому ми не можемо вирішувати, от, чи представляємо ми сьогодні, зробивши всі ті кроки, громаду чи не представляємо? От і все, крапочка.
Хлопці, я дякую всім за зустріч, дякую всім за
Да, я теж думаю, що це вже
Сергій
увагу.
наші особисті, особисті відносини.
Анатолійович, можна е, регламент зустрічі передбачає за- е, запитання журналістів, е, чи буде зустріч з журналістами окремо?
Оленочка.
Без проблем зробимо окрему зустріч.
Тому що я вам скажу, що нам сказати є що, дуже багато. Я можу вам спростувати деякі слова. У нас є відеозаписи, про що ви говорили на тому антимайдані. Я можу вам сказати, що ви не відповідаєте за свої слова і наведу вам такі факти, які дійсно це будуть підтверджувати.
До речі, телеканал Інтер.
І мені дуже сумно, що зараз оце все відбувається. Крім слова «печаль», я іншого не можу знайти. Бо якщо б люди після революції побили собі там очі, синяки поставили, то можна було зараз обніматися. Але після того, скільки людей поховано, і ми знаємо, Чміленко особисто більшість тут присутніх, це золота людина була, то я боюся, що після цього ну, неможливо сідати. Ви не вийшли з партії регіонів до двадцять другого февраля. Не вийшли. Ви приймали участь у всьому. І я скажу, я боюся, що ви дуже контрольована кимось людина. Тому що всі, хто двадцять другого вийшов февраля, всі були, скажімо, під ногтем у власті Януковича. Всі, хто раніше вийшли, були фінансово і не мали на них про, про якісь там е, провокацій і компроматів.
Я... Це, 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 ваша, це ваша точка зору.
Тому я боюся, що тут ви будете так само відігравати чиїсь накази.
Це ваша, це ваша точка зору. Я завжди відігравав тільки е, роль або виконання закону, або дотримання сумління, ну, власного сумління.
Тоді відповідайте за антимайдан.
І, не, і я,
Чому один Майборода там сидить в тюрмі? Об'ясніть мені, чому?
і я завжди
Той шабаш скликали всі ви разом.
не на, не на,
Ніхто, ні Ніколаєнко, ні Черня, ні Черне, ні Чернявський, ніхто
Ви людей привозили до Андрія?
ні, я не привозив, не привозив.
не відповів. Ніхто не відповів. Всі вони біленькі, чистенькі залишились.
Я, я не робив нічого того, що шкодило б людям, на яким би майдані вони не були. Завжди, спілкуючись з людьми, закликав їх до миру, до спокою і до дотримання закону. І говорив на Майдані про те, що є проблема з законами шістнадцятого січня, потрібно збиратися в парламенті і відміняти.
Ви не приїхали після цього і не скликали прес-конференцію, не сказали, я не голосував, я виходжу з цієї
Я говорив, я говорив потрібно.
Це ваш, це ваш, це ваша, це ваша, це ваша точка зору.
Партії, людей вбивають, стріляють. Ви не такого не заявляли, ви мовчали тоді.
А я, а я зустрічався, Янукович був у Києві тоді, коли ми багато чого робили.
Поки Янукович не втік.
А я зустрічався з журналістами, даруйте, мабуть, не з вами, але з тими, які працюють, працювали разом зі мною.
Ваші виборці тут.
Мої виборці, я мажоритарний був депутат, мене обирали в Олександрії, я в Олександрії зустрічався із журналістами і за, я погоджуюся, і заявляв про свою позицію незгоди з тими рішеннями, які були прийняті.
Не тільки в Олександрії.
Я це робив. Тому даруйте, у вас є своя точка зору і позиція, а я відповідаю за те, що я роблю або не роблю. Дякую.
І все-таки, Сергій Анатолійович, чистий ви там попачкали, чистий аркуш паперу, будь ласка, прийміть рішення до понеділка.
Дякую. Дякую.
До десятої години.
Ви, ви ж обіцяли, що